Привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Ось і пані Кася тут як тут. На дні народження я люблю дарувати практичні подарунки. А скоро день народження у нашого родича. Тож зробимо їстівний букет. Я знаю, це точно змусить людину посміхнутися в цей непростий час, адже приємні емоції дають нам сили. Порадуйте і ви своїх близьких. Друзі, якщо букет вам сподобався, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, так ви підтримаєте наше українське середовище на ютубі. Щодо букета, він буде з ковбасою, сиром і пивом. Пиво можна замінити мінеральною водою, овочі я завжди мию, а пляшки дезінфікую, і люди можуть пригощатися прямо з букету, знімаючи зі шпажок. В букеті будуть такі кольори, як червоний, зелений, жовтий. А ще я люблю монохромні кольори, такі як білий. В таких букетах рибу я не кладу. В кінці підрахуємо, в яку суму мені обійшовся цей букет. Презент я збираю перед врученням, це займає кілька годин. Без досвіду може зайняти доволі довго. Якщо ви плануєте подарувати рано вранці, з вечора ви можете зробити тільки заготовку, а зранку залишиться тільки скрутити і запакувати. Далі я все підкажу. Матеріали та інструмент. Потрібні палички для шашлику тридцять сантиметрів довжини, тонкі і товсті. Товсті я ледь знайшла. Замінити можна паличками для суші. Нам знадобиться ще тонка харчова плівка, також слюда або рулон рукавів для запікання. Бічовка, скотч широкий і вузький, ножиці. Ножиці потрібні гострі, щоб можна було легко різати харчову плівку. Яскрава стрічка, упаковочний папір. Його я люблю більше, ніж упаковочну плівку, бо він біорозкладний. Гофропапір червоний або зелений. Також потрібен буде гострий великий ніж, секатор, степлер і запаска до нього, серветки, а також пергаментний папір, на якому будемо збирати. А ще бажано піднос, щоб можна було легко транспортувати букет в авто. Якщо ви будете робити це для чужої людини, то перчатки обов'язкові. Термопістолет з запаскою. Термопістолет купили ми його два роки тому разом з дитячою три де ручкою на фірмовому сайті представництва фірми MyRiwell. Посилання на сайт я додам в описі. Апарат буде працювати при вимкненні світла, бо має акумулятор. Безпечний і зручний для дитячої творчості, бо без шнурів, пожежобезпечний, бо є автовідключення через п'ять хвилин без дії, легкий і невеликий, всього сто тридцять грамів, тоді як звичайні клеєві пістолети від двохсот п'ятдесяти. Довговічний, якісний, а також є гарантія виробника на один рік. Зносостійкий мідний носик, не пластиковий. Стрижні невеликі, легкі, діаметр всього сім міліметрів, тоді як звичайні мають діаметр одинадцять міліметрів, а також доволі довгі. Клей біорозкладний, безпечний, шість стрижнів в комплекті.
А по продуктам. Використовую продукцію з якісним складом. Нам потрібно кілька видів ковбас, щоб можна було пограти з формами і відтінками. Я дуже люблю білі оболонки. Сир я раджу брати твердих сортів, або можна взяти палички сулугуні. Я взяла для експерименту плавлений сир через красиві золотаві трикутники, але більше його брати не буду для букетів, бо плавлені сири нестабільні при кімнатній температурі і намагалися весь час зіскочити зі шпажок. Букет прийшлося швидко збирати і переносити в холод. Також в букеті будуть невеликі тверді помідорки, не обійтись без перцю три-п'ять штук, невеликі лимони або лайми, часник. У нас в сім'ї пиво не вживають, тож, щоб вибрати якісне, мені прийшлося просити поради в продавців. Друзі, напишіть в коментарях, яке ще є якісне пиво, яке можна презентувати в таких подарунках. А також потрібні будуть фісташки. Для декору можна взяти трави, такі як розмарин, вони довго стоять, або ж пір'я цибулі. Отже, підготуємо продукти. Заливаю спирт в такий з-під засобу для обробки рук. На пляшках спирт сам швидко випаровується, потім протираю рушником, щоб стерти білий осад, а також відбитки пальців. Тепер можна примотати шпажки. Товсті шпажки я використовую тільки для пляшок. Як я казала, можна взяти палички для суші, або можна використати багато тонких. Для однієї пляшки потрібно шість товстих паличок. При кожному оберті додаємо по одній. Основою нашої композиції будуть саме пляшки, бо вони найбільші за розміром і найважчі з об'єктів у нашому букеті. Обмотую кінцівку, щоб зробити негостру ногу. Розкладаю і фіксую їх разом скотчем. Другий крок. З вечора можна зібрати колоски з фісташок. Важливо швидко наносити клей і відразу притиснути на дванадцять-п'ятнадцять секунд. І так я збираю три колоска, ставлю їх у вазу. Також з вечора можна підготувати овочі. Мию помідорки, перець, лимон, добре промакую кухонним рушником або серветками. Розкладаю досушуватись. Гігієна тут дуже важлива, бо немиті овочі не повинні сусідствувати з розпакованими готовими продуктами.
А також очищую від верхньої шелухи часник, теж з гігієнічних міркувань. Його можна з вечора нанизати, а ось інші овочі тільки зранку. З вечора також можна розпакувати ковбаси. Деякі у мене були дуже масними, прийшлося промакувати серветками. Великі ковбаси я нарізала навпіл діагональними зрізами, нанизала по три шпажки під різними кутами, щоб не висмикувались. Запакувала плівкою, перехватила її тонким скотчем. Малі ковбаски достатньо просто нанизати по одній шпажці. Кабаносі тут я розрізала навпіл, можна цього не робити, але мені довелося, бо все так гарно пахло, ці ковбаси в мене трошки підтягували. Далі п'ятий крок, розрізаємо на трикутники сир, нашпажуємо по дві палички, пакуємо у плівку. Також можна зафіксувати. З вечора також можна підготувати упаковку. Мені знадобився квадрат сірого паперу сімдесят на сімдесят сантиметрів, червоний гофропапір п'ятдесят на п'ятдесят, таких два квадрати, і вісімдесят сантиметрів червоної стрічки. Висота букета вийде в мене приблизно шістдесят сантиметрів. А от зранку готуємо наші овочі. Розрізаємо лимони, нанизуємо по дві палички під різними кутами і запаковуємо. На диво, плівка на лимонах добре тримається і без скотча. Вона просто примотувалась до паличок. Помідорки, перчик наколюю в твердому місці. Для помідорів це особливо важливо, щоб вони не протікали. Перцю достатньо однієї палки, а помідорам дві, під різними кутами. Збирати букет – це доволі творча робота. Я підбираю так, щоб було цікаве чередування кольорів. В мене він буде несиметричним. На самому верху розташую те, що легко давиться, це, наприклад, ті ж помідори. Кількість продуктів повинна бути непарною. Виняток я зробила для ковбаси. І помідорчик у мене один потік. Помідори капризні, тому краще їх брати з запасом. Щоб не використовувати тону скотча, дещо я вставляю в ручку букета.
Друзі, частина відео зі зборки букету відсутня через вимкнення світла, але букет легко зібрати по аналогії. Я прикладала по кілька об'єктів і примотувала скотчем. Маскую видимі палички зеленню. Обрізала секатором довжину паличок, що вибиваються. Обмотала дерев'яну кінцівку скотчем, щоб зробити негостру ручку. Прозора слюда тут потрібна, щоб продукти не контактували з фарбою нашої упаковки, а також від масних плям. Для транспортування таке пакування вкрай необхідне. Готовий букет поміщуємо у прозору вітрину. Я відміряла по букету рукав для запікання, відрізала низ. Довжина вийшла така, що можна обмотати букет. Я защіплюю зверху степлером, фіксую стрічкою низ. Упаковка у нас схожа наче на плащ графа Дракули. Але ви бачите, що наш букет має теплі кольори. Очам хочеться контрасту, тому я вибрала сірі холодні відтінки. Обов'язково зав'язуємо бант. Ліву частину кладемо зверху і обертаємо, зав'язуємо вузол. Тепер праву петлю заводимо назад, обертаємо і витягуємо. Робимо діагональні надрізи. Букет готовий. По ціні букет мені вийшов вісімсот гривень. Ця сума буде невеликою, якщо дарувати букет від кількох осіб або від сім'ї. Друзі, пишіть свої враження, ваш цікавий досвід. До скорої зустрічі!